Учорашній вечір криворіжці провели у блискучій компанії відомих українських кінозірок. До Кривого Рогу з виставою «Готель Беверлі Хіллз» завітали Катерина Кістень, Наталія Васько, Олексій Богданович і Наталія Аркушенко. На сцені розгорнувся розмаїтий калейдоскоп людських емоцій, втраченого через амбіції кохання, кричущої самотності, гонитви за успіхом і подружньої зради.
Це історія про чоловіка і жінку. Дуже все просто і не просто в той самий час. Про різні типи жінок, про різних чоловіків, про їхню подібність і їхню відмінність.
Водограй гумору і сарказму, за яким криється внутрішня трагедія, це героїня Катерини Кістень. Актриса просто фурія на сцені. Завдяки її грі глядачі побачили широкий спектр душевного сум'яття.
Да чертовски счастлива получить эту награду. У меня ком в горле и горб на моем платье.
I'm in heaven.
У вас очень такой тонкий зритель, внимательный, интеллигентный и при этом реагирующий. Ну, очень здорово сегодня было работать на вашего зрителя. Прям вот комфортно и радостно, и хотелось подарить как можно больше эмоций.
В усіх трьох парах чоловічі ролі зіграв улюбленець українських жінок Олексій Богданович. І щоразу публіка спостерігала тонке перевтілення актора у таких різних до протилежності героїв. Якість – ознака його високого професіоналізму.
Кількість, якщо вона не переходить в якість, це погано. По кількості я вже, як кажуть, впереди планеты всей. От. А от якісний якийсь скачок такий хотілося б дочекатися. Сподіваюсь, дочекаюся.
Хотя в главной роли у нас Алексей, это как будто бы его бенефисный спектакль, но, безусловно, он о женщинах, о разных, об интересных, они похожи друг на друга, и, по-моему, девочки с этим справляются.
Криворіжці оцінили, наскільки вправно актори впорались із завданням, розкрили гострі грані людських характерів.
Спектакль очень понравился, актеры непередаваемое ощущение.
Потрясающий спектакль, замечательные актеры, веселое настроение.
Очікували гарно провести час, комедія. Виправдали.
Акторів довго не відпускали зі сцени і віддячували оваціями за подаровані чуттєві моменти. Тетяна Дрєєва, Валерія Косигіна. «Цей день».